Алло.
Да, добрий день.
Доброго раночку. Неля Олександровна?
Да.
Вас турбує головний редактор Міжнародного інформагентства «Ukrpress Info» Олексій Платонов. Можна пару питань? Місто Київ.
Ну, може подати, тільки що по телефону.
Ну, бо ми от зараз в Києві знаходимося. От скажіть, будь ласка, значить, ми звертаємося до вас з проханням надати ряд коментарів стосовно факту булінгу в Братському ліцеї номер 1. Директор ліцею Коваль Наталія Миколаївна підтримала дії булінга та цькування з боку бувшого класного керівника, а зараз вчительки математики Демиденка Світлани Борисівни, бувшого класного керівника. Так?
Я коментувати по телефону нічого не
І нічого не зробила із того, що мала зробити, відповідно до чинного законодавства. А також те, що директор підтримала протиправні дії вчительки і нічого не зробила. Вот.
Ви мене уважно слухаєте.
Сам факт булінгу.
Всі звернення надсилайте на електронну почту, все, що вам буде цікаво, ми надамо відповідь. По телефону я коментувати нічого.
Так, голова облради вже в курсі, щоб ви знали по цьому питанню.
Я добре орієнтуюся, знаю.
Антон Табу. Так, я знаю.
Я знаю Антона Табунчика особисто, знаю
Добренько. Ну, а як же ж ви не можете знати, якщо ви в цей працюєте? Я знаю, що ви знаєте його. Вот. У нас же ж.
Надсилайте всі питання, які вас цікавлять, будь ласка, надсилайте, задавайте, будемо офіційно надавати відповідь.
А чого ви не можете по телефону нам надати ці питання?
Ну, по телефону, ви знаєте, я завтра вам представлюсь президентом Америки і скажу, що в мене до вас є якесь прохання.
Ні, ну я же вам суцільно важне питання вам задаю.
Я вас не бачу, я не знаю, хто ви. Представитися по телефону можна будь-ким.
А давайте, а ви можна я вам з Вайбера або з WhatsApp по відеосвязі? Ага. Все. Ну, от так от, бачите, Неля Олександрівна припинила розмову. Ну, ми будемо далі робити від нашого інформагентства інформаційний запит. Ну, далі буде.